Вітаю вас, понеділок, вісімнадцяте серпня. Давайте в цьому відео зробимо розклад, як завжди, для України і що цей тиждень принесе. Скоріш за все, тиждень буде непростий. Давайте так. Зранку вже, та й вночі обстріляли. Вночі що обстріляли? Харків. Там багато постраждалих і є загиблі. І балістика, і дрони. Павлоград летіло, Суми летіло, Одеса летіло, а ось саме зараз Запоріжжя, дві балістики. Тобто починають довбити. Розклад на тиждень вчора не зробила, не було часу, ну сьогодні зроблю, бо ви ж бачите, що воно відбувається. Так, цей розклад тиждень для України з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. З вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Ось цей тиждень. Що він принесе Україні? Яким цей тиждень буде для України та українців і що він принесе? Що він принесе? Страх. Нас будуть спроби нас залякати. Ну, карта страху, і обману, і луна, і контроль, маніпуляція. Дивіться, що. Нас будуть намагатися знов лякати, знов е- кошмарять обстрілами. Є присутній обман і присутня маніпуляція, і шантаж. Ось такий тиждень. Ну, я ж вам кажу, що непростий. Що цей тиждень принесе Україні та українцям. Паж Пентаклі – це території, це фронт, війна і удар. Боротьба за території, боротьба за пажа Пентаклі. Намагання того, дивіться, намагання зробити так, щоб ми віддали. А що робити? Удари в серце. Обстрілювати знов. Лякати, обстрілювати, різна може бути неправдива інформація. Ну, ось боротьба за пажа Пентаклі відбувається. Ілюзія домовленостей. Ілюзія домовленостей. Бачите, пасів, пасив, диявол. Диявол не збирається зупинятися. Як ви всі вже зрозуміли. Страх, обстріли, боротьба за пажа Пентаклі, обман, маніпуляція. Що вам ще сказати? Навіть більше нічого не треба діставати. Все і так зрозуміло, що воно буде. Так, давайте так, події, рішення. Давайте рішення. Рішення. Цей тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Покажіть, будь ласка, які будуть рішення, які будуть прийняті рішення. Все, що стосується України, українців, яке буде прийнято на цьому тижні рішення, яке буде прийнято на цьому тижні рішення. Дороги, зустрічі. Е, Дороги, зустрічі, нестабільність, або, знаєте, якось щось будуть ділити, давай щось будемо ділити. Ну, карта бідності, карта якихось втрат. Майбутнє, десять монет. На майбутнє нам показують як повну чашу, але це все повільно. Повільно наш дім йде до балансу, але повільно. Наш дім йде до балансу, але повільно, ось таке буде рішення. Але якось воно стосується майбутнього, може, це стосується якогось захисту. Ще тут будуть якісь дороги, зустрічі. Зустрічі, дільошка, двійка пентаклів. Дільошка, і тут карта бідності, втрати. Ну, можемо щось втратити. Які будуть рішення на цьому тижні? Все, що стосується України. Які будуть рішення на цьому тижні? Все, що стосується України. Ну, нам в'яжуть руки, смерть, погрожувати будуть, знову обстрілювати людей будуть, звичайних, уже почали вночі. Налякати. Знов налякати. Налякати, щоб підписати мирну угоду. Бачите, що вони роблять? Ах, я б сказала, налякати, щоб мир і підписання, щоб підписати мирну угоду. Я вас дуже прошу, будьте уважні до тривог, обережно, особливо ті міста. Зараз, ось прямо після цього відео, буду робити по містам. В кого загроза балістики, будь ласка, реагуйте вночі, реагуйте на дрони. Мало того, що залякати, а ще й карта і, і наступу, ще й десь прорватися. Ну, тобто на фронті десь прорватися, а людей, десять кубків – це люди, це народ, залякати. І карта смерті. Ну, це не просто залякати. Покажіть, які загрози чекають на Україну. Загрози, небезпека, обстріли, загрози з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Які загрози чекають на Україну на цьому тижні? Які загрози чекають на Україну та українців на цьому тижні? Мир. Роздуми, розмови про мир. Не можуть знайти ніякого єдиного рішення. Не можуть знайти єдиного рішення про мир. Плани. Небезпека з повітря, які обстріли, які обстріли, боже, обстріли, небезпека з повітря і загрози. Плани, таємниця. По плану знайти щось таємне, ресурс, щось приховане. Також ще по цій карті можна сказати, що може бути якийсь сильний обстріл. Небезпека з повітря.
Е, Знищити нас, наш захист, наше П П О. Теж у них такі плани. Е, П'ять пентаклів, якісь матеріальні втрати. Загроза з повітря найбільше де? Удари в серце. По підприємствам, по виробництвам, удари в серце. Агресія. Повтор того, що було. Башня. М. Хитрість, там, де розвідка. Там, де розвідка, башня, хитрість і карта страху. Залякува... Залякування башнею. Задля досягнення задоволення. Росія, е, в Росії плани діяти, бачите, туз жезлів і Росія діяти, загнати в тупік по правосуддю стосовно територій. Тобто, ну, ви зрозуміли, що треба бути дуже уважними та обережними. Це затишшя те, що було, воно було перед зустріччю Трампа з Путіним. А ця зустріч вже закінчилася. Може, вони там накопичились, може знов початися, можуть, можуть знов початися обстріли. На цьому тижні чекає, е, чи буде е, на цьому тижні з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня, чи може бути масований обстріл України. Мається на увазі і дрони, і ракети, і балістика, коротше, все, що вони там накопичили. Е, Вони в роздумах, маніпуляція, шантаж. Поки що обстріли показує прикордонних територій областя. Обман, домовленості і е, Паж Пентаклі – це оці території. Донеччина, Луганщина. Е, обман, щоб, е, тобто обман і маніпуляція, щоб домовитись. Буде тиск на прикордоння. Чи буде масовий залякати українців заради миру? Ну дивись, знов, дивіться, знов залякати Україна, залякати заради миру. Башнею. Залякати Україну, українців башнею для того, щоб пішли на мирну угоду. Ну, чи планують? Ну, звичайно, планують. Тому я вас дуже прошу, будьте обережні. Розклад на тиждень зараз буду робити.